Питання того, які школи відкриються і в яких регіонах, буде залежати від безпекової ситуації в області. Наприклад, ми розуміємо, що ті території, які сьогодні найбільше піддаються обстрілам, ймовірніше за все, там не відкриється жодна школа, навіть з урахуванням наявності там належних сховищ або ж укриттів. Сьогодні Міністерство внутрішніх справ, Міністерство освіти вживає всіх заходів для того, щоб створити безпечне середовище. І навіть ті проекти, про які сьогодні я говорила, такі як «Вихователь безпеки», який ми сьогодні розпочали, будемо його масштабувати і збільшувати, це як додатковий інструмент створити оце безпечне середовище і акцентувати увагу на безпекових питаннях, і це як додатковий інструмент і спеціаліст, який буде кваліфікуватися саме на тих чи інших питаннях. Проте, оскільки ситуація досить динамічна, ми бачимо, що деякі регіони піддаються більш частим таким обстрілам з боку Росії, то в кожному окремому випадку рішення буде прийматися відповідно окремо.